Насправді сьогодні будь-які стратегії відновлення міста Миколаєва після війни, вони повинні починатися з якогось документа. Сьогодні цей документ, ми вважаємо, це буде мастер-план чи генеральний план, над яким сьогодні працює ЮНІСЕФ, і які обралися підрядником компанії OneWorks, а також уряд Данії через свою компанію, яка займається цими консультаційною, це COWI Group. Цим питанням визначений як голова робочої групи і, власне, переговорник основний Дмитро Фалько, секретар Миколаївської міської ради. Він же був на декількох зустрічах, в тому числі і за кордоном. Зараз у нас сьогодні була якраз одна з зустрічей, це зустріч з приводу генерального плану. Також ми працюємо над damage assessment, як це працює українською мовою? Damage assessment.
Оцінка.
Оцінка руйнувань, пошкодження в місті Миколаєві разом з урядом Данії за підтримки Європейської антикорупційної ініціативи, і ми створюємо на нашій ГІС-системі, яку ми використовуємо з вами для роботи для, на земельних сесіях, використовували до війни, саме як базу для створення ще одного шару, на який накладаємо всі наші руйнування і планування відбудови міста Миколаєва за принципами Build Back Better. В будь-якому разі ця вся робота, після того, як вона буде зроблена чорновою, вона буде доступна вам, депутатам міськради, для обговорення і, власне, для затвердження після обговорення, корекції, роботи суспільної, бо саме ви затверджуєте генеральний план міста Миколаєва і затверджуєте е, стратегію розвитку міста Миколаєва. Е, друге, на сьогоднішній день ми хочемо стати одним з найпрозоріших міст, і саме в цьому ми співпрацюємо з Європейською антикорупційною ініціативою за підтримки уряду Данії, для того, щоб записати і розписати всі процеси використання всіх ресурсів, які нам надсилають компанії, а також державні і державні організації інших країн для відновлення міста Миколаєва. Наостанок хочу сказати, що, що сьогодні дуже багато там питань. Ви знаєте, вчора приїхав до нас президент України, а також прем'єр-міністр Данії разом з ді ар сі, тобто Danish Refugee Council, які нам допомагали і встановили п'ятдесят установок очистки води. Ми були на одній з них в звичайному Миколаївському дворі. Зайшли туди, в Ц Т П, тобто в пункт індивідуальний тепловий пункт, в якому розташована ця очистка. Там стоять ці приймальники, де намальовані прапори Данії. Що ми бачимо в інтернеті? Написано: представляю, сколько они украли на этой воде, сколько бабок отмыто на, на постачання этой воды. Тобто люди в нас досі е, згадають про інших як про себе, що якщо б я був на їх місці, я б обов'язково украв. Ось. Тому хочу повідомити і вам, і всіх миколаївців, стурбованих з приводу крадіжки на воді, що ці всі проекти, вони робляться урядом Данії через їх підрядників і через е, їх контроль якості і так далі. Я на всіх зустрічах, сьогодні у нас була зустріч з ю ен ді пі, сьогодні була зустріч з ді ар сі, я всім їм кажу, і вчора і президенту, і прем'єр-міністру Данії я казав, ми, як міська рада, і я як міський голова, я не хочу торкатися грошей міжнародної допомоги. Головна ідея, ми кажемо, що нам потрібно. Нам потрібно відновити школи, садки, труби і так далі, і тому подібне. Нам потрібен трактор, задвіжка, засувка і так далі, і тому подібне. Будь ласка, придбайте. Так само відбулося зі ста тисячами квадратних метрів е, фанери, яку Миколаївська міська рада е, отримала від Данії. Вони провели закуп, закупівлі, вони її надали нам для міста Миколаєва. Тобто ми цю фанеру, яка сто тисяч квадратних метрів, не закупали через е, міську раду. Тому всі, вся допомога, яка буде надаватися цими організаціями, вона буде надаватися їми за їхніми процедурами закупки, контролюватися їхніми е, органами, і не Миколаївська міська рада, ні її органи, ні комунальні підприємства не планують торкатися до е, них своїми руками. Більш того, ну, це і проблема, тому що у нас різні процедури. Наостанок, щодо департаменту енергоефективності. Всі, хто слідкує за його життєдіяльністю і історією, знають, як він створювався, чому він створювався, ким він створювався, створювався міською радою і як він існував і працював до цього з нами, з вами е- нового скликання, скажімо так. Е- сьогодні цей департамент, окрім того, що він став невід'ємною частиною якихось проблемних питань, які ми озвучували і почули сьогодні, він також є і е, великою мірою частиною тих позитивних ідей і проєктів, які вже реалізовуються і зараз плануються використанням наших міжнародних донорських програм, і в тому числі програм з енергоефективності і так далі. Власне, Департамент енергоефективності сьогодні завершує проєкт з данійською організацією недержавною НЕФКО по створенню окремого теплового району і відключення цілої мережі чи гілки Миколаївської ТЕЦ по Херсонському шосе, що дозволить нам окремо організувати і зараз дозволило організувати опалення в цьому мікрорайоні. Ну, власне, представте собі оцей мікрорайон, який йде від вулиці Будівельників на Херсонському шосе від електротролейбусного парку і до кінця, до вулиці Гмирьова і туди. туди. Тобто цей проект вже закінчений, ми вже користувалися цим проектом. І, власне, в цьому році користуємося. І, власне, в майбутньому плануємо відключити, закільцювати ТЕЦ мережі і похоронити ті мережі, які знаходяться під вулицею Херсонського шосе, що дозволить нам її трошки розширити до нормального шосе, відремонтувати і забути про то, то, той безлад, який там постійно відбувається. Власне, що я хочу сказати? Хочу сказати, що департамент енергоефективності як одиниця сьогодні не може бути зруйнована, закрита і так далі, і тому подібне. Окрім того, ви праві, у нас є питання щодо незакінчених об'єктів, і я отримую постійно інформацію про те, що у нас зима третій рік, а досі в деяких будинках, в яких не є О С М Д, які приймали участь в програмі по заміні вікон у під'їздах, досі гуляє вітер, і їх потрібно все ж таки завершити. Наостанок хочу сказати, що мною було прийнято рішення, і під час військових дій там встановлено зараз виконує обов'язки керівника людина, яку, може, хтось з вас знає, це Алла Валентинівна Луцька, людина, якій я довіряю, людина, яка показалася багато років дуже добре на посаді заступника голови районної адміністрації Корабельного району. В минулому вона працівник правоохоронних органів, це як один з плюсів для мене, що вона дуже, ну, її характеризують всі дуже як дуже відповідальну і порядну людину. І е, під час військового часу вона також дуже активно працювала у районі, допомагала міській владі, знаходилась постійно тут, і я їй довірив, щоб вона розібралася всі, тому що у правоохоронних органів в тому числі є питання до цього департаменту, і, власне, це вона підняла цю інформацію щодо зникнення деяких, е, ну, скажімо так, апаратів чи приладів, які купувалися на цей департамент. Вона провела цю ревізію, вона зараз займається питанням. Я їй довіряю і прошу, щоб ви їй також довіряли. Власне, повертаючись до того, що чому вони працюють, вони сьогодні зайняті у процесах роботи з НЕФКО, з Данідою і так далі. І я хотів їх довантажити роботою, щоб вони займалися і питаннями енергозбереження, енергоефективності, розробки разом з нашими енергозберіга... енергетичними підприємствами стратегії енергетичного розвитку і брала участь у в цих енергетичних проєктах. Тому в будь-якому разі, будь-яка інформація про їх роботу у якості спів, ой, співвиконавця проєктів по соціальній сфері буде доступна, ви її будете розуміти, і кількість грошей, яка там буде виділена на ці реалізації, буде отак от озвучена на сесії міськради. Тому ось ця, цією логікою керувалися ми, коли прийняли рішення про те, щоб надати можливість займатися питаннями поточної роботи як управлінню капітального будівництва, так і департаменту енергоефективності. Готовий відповідати на ваші запитання.